Шкільний етап всеукраїнських учнівських змагань «Пліч-о-пліч» відбувся в Старосільському ліцеї Нижньосироватської громади. Мета цього етапу – виявити найсильніших учасників та учасниць і сформувати команди шкіл з різних видів спорту, які представлятимуть свої заклади в наступних етапах. Старосільський ліцей до проєкту «Пліч-о-пліч» долучився трьома видами спорту – волейбол, настільний теніс та шахи.
Загалом для нашої школи це дуже е, часте дійство, і регулярно ми приймаємо участь в шкільних лігах. Та загалом бажаю кожним учасникам перемог, а якщо не перемог, то хорошої участі. Для баскетболу в мене, так сказати, трішки зросту не вистачає, а волейбол просто так склалося, що спочатку почав займатися саме ним і пішло потихеньку. Головне – гарна гра і складеність в команді.
Восьмикласниця Крістіна Шапошник розповідає, участь у змаганнях «Пліч-о-пліч» бере не вперше.
Мабуть, що воно об'єднує і дуже цікаво. Ну, воно об'єднує людей і все дуже, ну не знаю, мені дуже подобається в цьому брати участь. Я займаюся вже рік і більше, і багато над ним працюю. Нашого вчителя фізкультури, він дуже гарно нас готовить. Завдяки йому ми зараз тут і є, граємо, він ну, дуже класний тренер. А про нашу команду я сподіваюся на нашу перемогу. І наш капітан, наші учасники, вони дуже сильні, я думаю, що все буде добре.
Після гри в волейбол учасники спустилися в укриття, де змагальний день продовжився грою в шахи і настільний теніс.
Взагалі мені зимою було скучно, і тут а, е, ну, були люди, які мене давно приглашали, ну, щоб пограти в теніс. Але в мене часу не було, потім мені стало скучно, я пішов в теніс і аж до весни. А тепер ну, я ціле літо не грав, тому що ну, тому тренеру, я не знаю, зайнятий був чи я не знаю. І тепер просто змагання і ну, я не проти взяти участь.
Серед учасників є ті, хто займається кількома видами спорту одночасно, серед них одинадцятикласник Павло Оксененко.
В шахи мене навчив грати дідусь. Це було ще, я був маленький дуже. І ми вечорами грали з ним в шахи. Шахи – це як хобі просто, а волейбол більш займаюся цим. Щоб перемагати, треба цільний колектив та дружня робота.
Загалом у шкільному етапі змагань в Старосільському ліцеї було задіяно близько сорока учасників, учнів п'ятих-одинадцятих класів. Для дітей спорт – це не тільки спосіб фізичного розвитку, а й психологічне розвантаження в часи війни, говорить учитель фізкультури Олександр Лазаренко.
Ми почали пліч-о-пліч виступати з початку зародження цього проекту. Тоді були обмежена кількість видів спорту, і ми намагаємось приймати участь в Там, де нам вистачає учасників і вмінь. Попередній рік ми зайняли два призових місця на області – орієнтування і волейбол. А минулого року у нас було дванадцять команд з різних вікових груп, різних видів спорту, і були такі, ну, дванадцять чи одинадцять призових місць, із них на обласному етапі друге місце регбі п'ять, друге місце волейбол дівчата. В общем, минулий сезон був такий більш вдалим.
Проєкт з учнівського спорту в Україні започаткували в дві тисячі двадцять третьому році. Його мета – збільшити кількість школярів, які регулярно займаються спортом і ведуть здоровий спосіб життя, розповів начальник управління масового спорту Сумщини Владислав Маслов.
На першому етапі учні грають між класами і буде сформована збірна команда навчального закладу, яка буде приймати участь в подальшому в другому, третьому та четвертому етапах цього заходу. Всі громади, всі навчальні заклади області повинні провести свої етапи, сформувати збірні команди та рушити до наступних етапів.
У сезоні дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий на українських учнів очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях. Змагання проводитимуться з дванадцяти видів спорту – баскетбол, баскетбол три на три, біатлон, волейбол, гандбол, легка атлетика, регбі п'ять, спортивне орієнтування, настільний теніс, футбол, черлідинг і шахи. Далі на команду Старосільського ліцею чекає зустріч з учнями Нижньосироватської школи в рамках територіального етапу «Пліч-опліч». Переможець візьме участь у районному етапі, який відбудеться з січня по квітень. Обласний етап відбудеться у квітні-травні, всеукраїнський – у червні. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.